Вітаю, друзі! Продовжуючи тему кохання і любови, якої торкнулися в попередньому відео, пропоную кілька натхненних поетичних хвилин від Олега Мокренка. Не плутайте бажання й почуття. Кохати і любить – то різні смуги. Душа підкаже серцю відчуття, що перше – то любіть, кохайте друге. Кохати в апріорі не любити. Любити у житті можливо все. Садок вишневий, тишу, дикі квіти. Кохати ж можна тільки лиш одне. Кохати, щоб планети вибухали, щоб серце виривалось молоде, у ліжку, щоб палити й видихати той дим, що за собою в гріх веде. Ви скажете, ну як не помилитись, кого чи що кохати і любить? Кохати можна раз на цілу вічність, а от любити можна тільки мить. Кохати – це як зранку пити каву, як ввечері без одягу вино. Тримати в голові свою, яскраву, єдину, ту, що там уже давно.